Статус учасника бойових дій – це в першу чергу безкоштовне лікування та протезування. Хто з воїнів АТО може розраховувати на цей статус, яка процедура його отримання та скільки часу на це потрібно, знає Наталія Бордійчук.
З Донбасу десантник Олександр Федорченко повернувся інвалідом.
Поранення отримав під населеним пунктом Нижня Кринка. Це осколкове поранення було, в результаті чого мені, ну, відірвало ногу.
Після лікування у Києві на Сашка чекає реабілітація в Польщі, а потім протезування. Його, серед іншого, обіцяє забезпечити держава.
Обіцяють транспорт для пересування, тому що пішком вже, самі розумієте, на костилях чи на тому ж протезі, хоч він і який не буде, на протезі багато не виходиш.
Щоб мати соціальні пільги, боєць мусить засвідчити свою участь в антитерористичній операції. Для цього слід подати рапорт на ім'я комбата. Той на підставі посвідок про відрядження в зону АТО, бойових наказів та розпоряджень підтверджує, що боєць воював. Якщо є поранення, додається висновок медкомісії, а для отримання пенсії ще й копія паспорта. Справу передають на розгляд відомчої комісії тієї структури, яка відправляла бійця на Донбас, приміром СБУ, Державної прикордонної служби чи Нацгвардії. Лише у Нацгвардію на отримання статусу учасника АТО подано 9 тисяч рапортів. У відомстві кажуть, для своїх бійців процедуру максимально спростили. Заявку розглядають не більше 2 тижнів. Остаточне рішення про надання статусу учасника бойових дій у зоні АТО ухвалює міжвідомча комісія, каже Владислав Романовський. Її тільки створили.
Закладений механізм, да, що не більше місяця ці документи розглядаються відомчій комісії. А в міжвідомчій комісії, у відповідності до постанови Кабінету міністрів, це там так і визначено, теж не більше ніж у місячний термін документи розглядаються після надходження до них.
2 місяці паперової тяганини для бійців забагато, кажуть волонтери, тому й вимагають спростити процедуру.
Проблема стоїть в тому, що ні гривни не виділяється, поки вони лежать в шпиталі. Допомога потрібна наразі прямо тут і прямо зараз. І хлопці ще мають потім принижуватися і доводити, що вони були в бою. Але їх травми – то не явно побутові травми.
Ось цей зім'ятий папірець – єдине підтвердження того, що Володимир воював у добровольчому батальйоні.
Що я є учасник бойових дій в зоні АТО. Ось тут печатка і підпис.
На передовій хлопця поранено в голову. Реабілітуватися після травми допомагають волонтери. На державу боєць не сподівається, бо його розбитий батальйон не був підпорядкований жодній силовій структурі. Процедуру надання статусу учасника бойових дій таким бійцям тільки розробляють. Наталія Бордійчук, Сергій Тищенко, Перший національний.